Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. G L S D B – це те, що вже доволі давно лежало на столі для передачі З С У, але відносно цієї зброї є велика кількість нюансів. У наступному і доволі масштабному пакеті допомоги від С Ш А, який може скласти два мільярди доларів і буде оголошений найближчим часом, будуть ракети більшої дальності. Також у цей пакет мають увійти додаткове обладнання до З Р К «Петріот», високоточні боєприпаси та П Т Р К «Джавелін». Про це повідомляє Reuters з опорою на власні джерела, зазначаючи, що мова йде про G L S D B від Boeing та Saab, які мають дальність знищення цілей до ста п'ятдесяти кілометрів, що майже вдвічі перевищує можливості G M L R S для HIMARS. В цілому це дозволить З С У вражати більш віддалені об'єкти високоточним вогнем, що безумовно позитивно вплине на перебіг бойових дій. Водночас є деякі деталі, які певною мірою нівелюють позитивність цієї новини, яка ще поки очікує офіційного підтвердження. Зокрема, з двох мільярдів доларів валова частина на один і сім мільярда доларів буде виділена за програмою U S A I – ініціативи сприяння безпеки України. За цією програмою Вашингтон замовляє озброєння для України у виробника, а не передає із запасів власних збройних сил. Замовлення у виробника G L S D B цілком логічне, бо поки цих боєприпасів на озброєнні армії С Ш А, а також будь-якої іншої країни світу просто немає. Фактично все, що зараз є у виробника, проєкт, перші тести якого пройшли ще сім років тому, і з цього часу серійне виробництво G L S D B не розпочалось. А про готовність розпочати випуск Boeing та Saab повідомили, що у дві тисячі вісімнадцятому році після третього етапу випробувань, але клієнтів на цю розробку не було. Тому вкрай важливо розуміти, що це озброєння у будь-якому випадку не може бути передано вже завтра, навіть попри те, що G L S D B є фактично поєднанням двох існуючих компонентів, а саме двигуна від некерованого ракетного снаряда М двадцять шість та самої плануючої бомби S D B. Питання розгортання серійного виробництва відкрите. За оцінками західних аналітиків, першу партію з двадцяти чотирьох одиниць G L S D B зможуть виробити за дев'ять місяців після підписання договору, ще сімсот п'ятдесят одиниць до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, і це за умови того, що будуть брати наявні компоненти. Згідно з цією думкою, можливо не погодитись, критикувати, вважати темпи виробництва заниженими. Але те, що ця зброя ще не знаходиться у серійному виробництві, дійсно накладає певні часові обмеження щодо строків передачі, а також кількості у першій та наступних партіях. Єдина можлива умова позитивного збігу обставин полягає у тому, що Boeing та Saab вже виготовили першу партію для потенційного покупця, яка зараз вже знаходиться на складі, але це може бути більш ніж оптимістичним припущенням. Зазначимо, що бойові можливості G L S D B напряму зав'язані на її бойовий компонент у вигляді Small Diameter Bomb. Під цією назвою зараз у Boeing мають на увазі G B U тридцять дев'ять B вагою сто тридцять кілограмів, бойова частина якої складає дев'яносто три кілограми.
Також декларується можливість пробиття цією бомбою до одного метра залізобетону з відкладеною детонацією. Для наведення на цілі використовується стандартна система з інерціальної та супутникової навігації. Існують інші версії G B U тридцять дев'ять, зокрема із лазерним наведенням. Розроблялись є специфічні для знищення радіолокаційних станцій чи з тепловізійною головкою самонаведення, але масовим варіантом можливо вважати саме звичайну G B U тридцять дев'ять B. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.